Творчі колективи міського будинку культури «Зоряний» міста Конотопа щиро вітають мешканців і гостей нашого міста і всю Україну із різдвяно-новорічними святами. Ось і приходить Новий рік і вже стукає в двері. Нехай він принесе із собою тільки радість, здоров'я, щастя та добрі новини, а всі негаразди, хвороби, сум давайте залишимо позаду. Не будемо його брати у рік новий. І нехай неодмінно всі мрії збудуться. З Різдвом Христовим, з Новим роком вас!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте столи,
Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вся наша родина,
Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ осіяла, над вертепом звізда ясна увесь світ осіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Христа Бога вихваляють, на колінця припадають, Христа Бога вихваляють. Ось царю і царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому дому господарю і всій господині, даруй літа щасливі нашій рідній Україні, даруй літа щасливі нашій рідній Україні.
В гарну днину розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє сонцем та любов'ю і подарує вам здоров'я. Христос народився!
Славімо!